158 гривень за одну. Це кофти спортивні жіночі від бренду Esmara. Тут у лоті буде декілька кольорів і дуже красивий гарний фасон. Зверху йде такий круглий воріт, всередині двунитка без утеплення. Спортивна кофта, яку легко, приємно носити. Потім знизу буде ось така зав'язка, такий красивий декоративний елемент. І ось бачите, який наче варений котон йде ось по швам. Плюс буде надпис на цій кофті Athletics. Для повсякдення, для спорту вони класно підходять. Чорна кофта з круглим ворітом, із зав'язками, із надписом Athletics. І ще у лоті буде рожева кольору кофта. Ось як вона також виглядає, з манжетами вони йдуть ось тут, і на рукавах може бути надпис Athletics. Всього у лоті буде 14 штук, розміри XS 4 штуки, S 10 штук. Матеріал 60% бавовна, 40% поліестер. Ну і кольори синій, чорний і рожевий. Лот коштує 2212 гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом.